Благослови їх, пошли їм потомство, народження дітей, добрих та одностайність душ і тілес, піднеси, як кедри ливанські, як лозу, що дає парості пишні, даруй врожай їм колосистий, щоб у всьому достаток маючи, всяке добре Тобі вгодне діло чинили, щоб дочекалися бачити синів, дітей своїх, як паростки оливні навколо трапези їхньої, вгодивши Тобі, ділами добрими засяяли, як світила на небі перед Тобою, Господом нашим, бо Тобі належить усяка слава, влада, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Боже вічний, Ти єднаєш нез'єднаних і призначаєш для них непорушний союз любові. Ти благословив Ісаака та Ревеку, вчинив їх спадкоємцями Твоєї обітниці. Сам благослови рабів цих, Богдана і Наталію, наставляючи їх на всяке добре діло. Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи Боже наш, Ти єси народів церкву, як діву чисту заручив собою, благослови і заручи ці, і з'єднай, укоріни рабів Твоїх цих у мирі та однодумності, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Заручається раб Божий Богдан з рабою Божою Наталею во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Наталія з рабом Божим Богданом во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я,
Я,
Богдан, беру собі, тебе, Наталія, за дружину, і обіцяю тобі любов,
Богдан, беру собі тебе, Наталія, за дружину, і обіцяю тобі любов, вірність
вірність, і чесність подружню,
і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
Тройці святій єдиній,
Тройці святій єдиній, І всі святі.
і всі святі. Я, Наталя, беру собі, Богдан, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Наталя, беру собі, Богдан, і обіцяю тобі вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже, Тройці святій єдиній і всі святі.
В цьому допоможи мені, Боже,
Господи, те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, я, слуга Божий, єднаючи вас у святій церкві православної, благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вставай. Вінчається раб Божий Богдан з рабою Божою Наталею во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тримай, тримай. Вінчається раба Божа Наталія з рабом Божим Богданом во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Від Іоанна Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: «Вина не мають». А Ісус говорить їй: «Що мені і тобі, жоно, ще не прийшов час мій». Мати його говорить слугам: «Що скаже він вам, те й зробіть». Було ж тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по дві чи по три міри. Ісус говорить їм: «Наповніть посудиною водою». І наповнили їх доверху, і говорить їм: «Тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля». І понесли ж, коли староста покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали тільки слуги, які набирали воду. Тоді староста кличе жениха і говорить йому: «Кожна людина спочатку добре вино подає, а коли уп'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі». Так уклав Ісус початок чудам в Кані Галилейській, і явив славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі від усієї душі, усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабам Божим, Богдану і Наталії та батьків їхніх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Будьте Милостивий, чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи.
Бога і людину, скит ім'я Йому, Його ж величаючи, ми Діву прославляємо. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, молітеся до Господа, що помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолом похвала, мучеником радування, що їх проповідь Тройця одноістотная. Ісаїє ради Діва мала в утробі породила Сина Еммануїла, Бога і людину, скит ім'я Йому, Його ж величаючи, ми Діву прославляємо. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, молітеся до Господа, що помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолом похвала, мучеником радування, що їх проповідь Тройця одноістотная.
Господи, помолімо.
Господи, помилуй.
Звеличся, женише, як Авраам, і благословися, як Ісаак, розмножуйся, як Яків, перебуваючи в мірі та по правді виконуючи заповіді Божі. Господи, помолімо.
Господи, помилуй.
Ти, невісто, звеличся, як Сара, і звеселися, як Ревека, і розмножуйся, як Рахиль, втішаючися чоловіком своїм, додержуючи заповіді закону, бо така воля. Слава Ісусу Христу! Дорогі молодята, дорогі батьки, як з одної та з іншої сторони, дорогі свідки, які сьогодні, бояри зібралися, і всі присутні в цьому храмі з нагоди цього дійсно величного дня в вашому житті, дня вашого таїнства, вінчання, шлюбу. Сьогодні дійсно є для вас великий пам'ятний день, тому що ви прийшли до церкви як ще хлопець, як дівчина, але вже ви ходите з цієї церкви як молоде подружжя, як чоловік і жона. Ви сьогодні перший раз разом вступили на цей рушничок щастя. Це перший крок в вашому спільному сімейному житті. І таких кроків ще буде багато.
Тож сьогодні Господь вас повінчав. На це вінчання дали вам благословення батьки ваші, які хлібом вас благословили, ви їм клонилися, ніби прощалися вже з ними через те, що ви стали дорослими, через те, що ви вже знайшли з волі Божої одне одного, і ви вже будете давати початок іншому родові, іншій сім'ї. Але знайте, що сьогодні є радісний для вас день, для вашої родини, що сьогодні святковий цей день, він буде пам'ятний для вас, але настануть будні, і потрібно буде взяти робочі одежі, і потрібно буде стати до праці. Праця, вона є в нашому житті не завжди простою і легкою. І в цій праці ви повинні так само один одному допомагати. Як ви разом іспили із цієї спільної чаші вино, відчули присмак солодощі й гіркоти, так само і в нашому земному житті відчувається і солодість, і гіркота. Але нехай ця дорога, яку ви починаєте, буде для вас довгою-довгою. Перемагайте разом на цій дорозі ті труднощі, які будуть виникати. По молодості вашій нехай не будуть на заваді вам якісь непорозуміння через брак досвіду, але нехай та любов, яка вас привела сьогодні під цей вінець шлюбний, нехай тільки з роками вона із молодої, такої молодочої пристрасті, щоб вона переростала тільки в велику любов, справжню любов, духовну любов. Щоб ви не тільки любили один одного, дивлячись на ваші тіла, але щоб ви полюбили по-справжньому красу душі один одного. Оце буде дійсно тая вірна любов, яка буде провадити вас через усе життя. А саме перше, ця любов, Бог, який звінчав вас в одне тіло, як сказано є сьогодні через апостола. І тому нехай Господь буде провідником на цій вашій дорозі, заступницею і молитовницею за добрі успіхи Пречиста Діва Марія Богородиця. Ви так само за те повинні пам'ятати, що ви християни, навідувати дім Божий, значить, тут знаходити ласку і милосердя Господнє, цю доброту і науку нести в свою сім'ю, свій дім і, значить, наповнювати так само отою, значить, добротою Божою. Я хочу сьогодні привітати <clears throat> ваших батьків, як з одної, так і з іншої сторони.
Що сьогодні в такому духовному піднесенні, щасливому, зі сльозами на очах стоять і радіють, і дякують Богові за ту хвилину, що благословив їх дочекатися, благословити вас на цей весільний вінець. Бо до цього часу треба було багато вистраждати, багато, може, натерпітися, багато напереживатися від колиски і до сьогоднішнього дня. Про ті переживання вони можуть вам самі сказати, але сьогодні радісні є сльози на їхніх очах, бо вони бачать вас такими гарними, щасливими і хочуть, щоб те щастя, воно ніколи не кінчалося, а завжди було з вами. Пам'ятайте за них, шануйте їх, слухайте їх і любіть їх, поважайте. Так само хочу вас поздоровити з вашим днем весілля, вінчання, поблагословити вас, щоб Господь Бог давав своє благословення, давав вам здоров'я, давав вам добробуту, давав вам <clears throat> того миру, спокою, що потрібно в домі, злагоди, порозуміння. Давав вам Господь і діточок, щоб ви мали радість від них і колись повагу. Давав вам щастя і любові, і щоб ви ще прожили не рік, не два, а многії, многії і благії літа. Увійди, дитино, до двору Господнього з усією побожністю, за страхом Божим, відвідуй завжди церкву, щоб прийняти від нього благодать, знайти милість. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Іди сюди до мене. Сюди, сюди. Ідіть зі мною. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, Святий, Кріпкий, Святий, Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, посіти і зціли немощі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй.